Друзі, доброго дня. А зараз я спробую поділитися тим, як я у себе оформлюю лідів, ну і домовляюсь про зустрічі. Тобто якось до мене ось не так давно Андрій зателефонував на телефон. Відповідно, ми з ним поговорили і домовилися, що задачу, точніше, домовились про зустріч. Але перед тим, для того, щоб зустріч пройшла більш продуктивно, я запропонував Андрію заповнити ось форму. Форма називається CRM для прибутку. Це, по суті, модель, за якою ми з вами починаємо працювати. Тобто у вас є можливість перед нашою зустріччю залишити відповідну інформацію і обрати ті функції, які вам потрібні в системі. Тобто, таким чином ми, по-перше, пришвидшуємо нашу зустріч, оскільки я вже буду в системі у себе в боксі бачити. До речі, ось ця форма – це форма, яка налаштована безпосередньо, створена, точніше, безпосередньо в боксі, і я на WordPress її через відповідний HTML-код вивів сюди. Ну, тобто, таким чином ми співпрацюємо. І тоді, коли я отримую задачу, то ось я бачу цей запит від Андрія. Ось заходжу в цю задачу. Ну, тут я вже трошки фамілію додав. І бачу результати опитування. Тобто, бачу, що це малий бізнес, там до 10 співробітників, потрібно комплексне рішення. Ось, і потрібно узгодити ті чи інші моменти. Відповідно, там якась інформація додаткова, яка стосується безпосередньо цього проєкту, в мене вже на руках є. І ще великий момент, є ось така конфігурація, тобто той конфігуратор, який я тільки що показував на сайті, ця форма, ось вона вже в мене у боксі. Тобто вона відповідним чином відображує ту інформацію, яка стосується безпосередньо Андрія. Ось, і в його відповіді я вже бачу. Тобто я ось таким чином взяв, передивився, і вже все більш-менш стає зрозумілим. Тобто цієї попередньої інформації для мене вже достатньо для того, щоб набагато більш якісно провести нашу зустріч. І, відповідно, цю саму інформацію я ось бачу і у картці. Тобто я можу ось так от передивитися і вже бачу при розмові, ага, такий процес потрібний, такий процес потрібний, такий процес потрібний. Відповідно, набагато ліпше і набагато швидше сконфігурую і розгорну систему безпосередньо, яка пристосована для тих потреб і вимог, які переді мною стоять, виставляються. Відповідно, ось ця задача у мене в боксі, як ви бачили, тобто тут, в принципі, максимально, максимально все вже є. Ось. І оскільки це CRM для поліграфії потрібно, ось, то я можу додати відповідну систему. Поліграфія. Тобто у нас для друкарні та поліграфії. Відповідно, у нас там є якісь варіанти з пропозиціями, які ми і зможемо обговорити на нашій зустрічі. Наша з вами зустріч може пройти в тому самому форматі, як і я планую провести ось поточну. Щиро вам дякую за увагу. Вважаю, що могло це відео вам допомогти прийняти правильне рішення. На зв'язку. Звертайтесь, будь ласка.